Всім привіт! Радий вас вітати на каналі EKSKAVATOR. Сьогодні маю на розбір ось такий двигун. Він дійшов вже в такому стані, полурозібраному до мене. От. І мета сьогоднішнього відео показати, скільки кольорових металів ось з такого предмета можна добути. Так, кажу зразу наперед, що двигун е, згорів. Видно по обмотці. І він вже не комплектний, так що ремонтувати його недоцільно, я так вважаю. Тим більше, що він і куплений за такі гроші. Ось, зараз я покажу, як його можна швидесенько розібрати, витягнути з нього кольорові метали і заробити гроші. Так, я завжди розпочинаю те, що відкручується, то я відкручую. Оце попереднє я відкрутив. Зараз переріжу дріт. Досить елементарно. Ця кришечка, вона відбивається. Дротики поперерізував. Це теж відпаде. Зараз елементарно роблю один надріз тут і один з іншої сторони, так само зараз покажу. І воно розпадеться. Мені просто цікаво, скільки в такому двигуну буде самої міді. Це вже ось зробив такий надріз болгаркою. Диск, коли ріжеш дюралюміній або алюміній, то він портиться. Так що зараз попробую вдарити це і вибити. Не виб'ється, то переріжу з другої сторони. Акуратно не вийшло. З іншої сторони теж роблю такий самий надріз болгаркою. Алюміній зняв. Дивіться, всередині воно аж поплавилось.
Зараз знімемо мідь. Знімаю і поважу, скільки вона важить, цікаво. Дуже важко щось воно сьогодні розбирається, воно так заплавилось, що навіть от мені ще так не попадалось, що, що тяжко. Все сплавлено всередині. Мідь впереміжку з пластмасою. Доводиться віддирати. О, почав витягувати. Попросив товариша мені познімати. Сьогодні сам. Ще дуже тяжко сьогодні воно витягується. Заплавився він всередині. Просто заплавився. От таким чином витягує. Нелегко. Що включати? Це роз... Як бачите, продовжується боротьба з обмоткою. Дивіться, тут поплавилось. Вже хвилин п'ятнадцять, якщо чесно. Навіть перші травми. Таке буває. Так. Катушка готова. Розібрана. Мідь в пакеті. Зараз ставлю на вагу. Вішаю. Буду знати результати. один кілограм триста шістдесят грам міді. Дюралюміній я теж зважую окремо. два кілограми двісті шістдесят. Що ми маємо разом? один кілограм триста шістдесят грам міді і два кілограми двісті шістдесят грам дюралюмінія. Так, ну і ще металолом. Ну, майже нічого не коштує. Так що, друзі, отакі результати. Всім доброго вечора, всім, хто мене дивився, і всім, хто мене слухав. Дякую за перегляди, дякую за лайки для тих, хто це робить. Хто не підписався, прошу підписатись на канал, кому цікаво. Гарного настрою, мирного всім неба, гарних вихідних. Слава Україні! Все буде Україна!